Я вітаю самих найкращих на самому найкращому каналі. Акційний блогер Віталік Венторіно, і запрошую вас на нашу улюблену з вами промгрупу. Дякую дуже за ваші коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Так, ну що ж, подивимося, що сьогодні цікавого привезли. Акція 7 днів починається з 20 і триває по 26 лютого включно. Шкарпітони жіночі, такі трішки повеселіші кольора, і чоловічі, сірі та чорні. В упаковці 3 штуки, 3 жіночі та 3 чоловічі. Ціна 62 гривні. Я заокруглю ті копійки до більшого. А ще зверніть увагу, наголошую, дивіться, подушка за 239 гривень, це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день. Розмір 50 на 70 зі знижкою 20%. І тут привезли таку цікаву сіру. Перший раз бачу, щоб сіра була в магазині АТБ, зазвичай білі. Подушка з волокном бамбука, зовнішня тканина мікрофібра. Так, комфорт для сну, середня, не втрачає форму, стьобана, зберігає свіжість та гіпоалергенна. Ну, що я хочу сказати, ціна непогана, тільки не знаю, як дійсно по якості. Степлер промисловий, у наборі ще є скоби. Ціна 249 гривень, 100 скоб в комплекті. Тримач для штор 100 гривень, зараз зі знижкою. Одна штучка, ну зазвичай дві треба, та? 200 гривень буде в ціні. Давайте подивимось, які тут кольори. Дивіться, теж така цікава. Тут майже усі не повторюються. Мені здається, попарні. По парі йдуть, якщо я не помиляюсь. Да, мабуть, по парі усі. Ось квадрат. І ще має бути точнісінько такий самий квадрат. Зробили би вже комплектом, а то так, бачите, якось не продумано по одній штуці. Хтось купить одну штуку, потрібно десь, знаєте, докупити там чи що, чи яка там ситуація. А другий прийде і скаже: ой, мені треба отаку, а є тільки одна. Не продумано. Добре. Поїхали далі. Це ви знаєте, пароварка. Господинки знають. Це така розкладна пароварка, металева, ціна 80 гривень. І дивіться, що тут ще показано на малюнку, що вона може служити як не тільки пароварка, може ще служити як тарілка для фруктів або ж як друшляк, щоб помити фрукти та овочі. Короб для складання та зберігання із віконечком. Так, два кольори, сірий та чорний.
Так, ось так виглядає короб. Тут з одної сторони ручка, кришки немає. Але є віконечко, дві ручки з двох сторін, але є прозоре віконечко, щоб ви бачили, що в цьому коробі. До речі, дуже класно придумали, але, на жаль, нема кришки. Не металевий каркас, простий, звичайний, а от якщо би був металевий, можна було складати один на одне такою пірамідкою і зазирнути те, що вам потрібно, вже зазирнути в цей короб і витягнути той, який вам потрібен. Так, розмір бачите на екрані 28, 28, 28, 139 гривень. Так, ну цей вішак сушарку ми відкривати не будемо, усі знаєте, як вона виглядає, у багатьох така є. На 12 прищіпок можна розвісити дрібну білизну, трусілямби, носочки. Кольори в асортименті і навіть є ще бірюзова, дуже гарна. Ціна 70 гривень. Горщики для квітів в трьох кольорах, ще має блюдечко, підставочку. Пластикові на 2 літри 250 мл 75 гривень. Тапулети жіночі, закриті, волохаті, дивіться, які кольора, ой, який морквяний гарний і сірий. Прошиті дратвою, підошва груба, не тоненька. Ну, в нашому АТБ три кольори. Зі знижкою 30% 139 гривень. Хочу вам показати килимочки для вхідних дверей в коридор. Досить хороший розмір, тому що є такі маленькі і дуже тоненькі. А ці якраз за розміром добрі, за розміром як вхідні двері. І кольора різні. Я маю на увазі по горизонталі 75 см. 399 гривень, 75 на 45. І, до речі, вони дійсно хорошої якості. З іншої сторони ось така гума, тверді. Так, а тут дощечки прямокутні з різними кольорами. Біла-біла, ой, ця гарна під дерево, дивіться, яка цікава. З одної сторони звичайна, а з другої сторони ось такий малюнок. Всі пластикові. Ця під мармур. 119 гривень, розмір 30 на 38. Ароматичне саше, дуже багато різних ароматів, різних-різних. Пахне, дійсно пахне. Тут і троянда, і жасмин, і є ваніль, фіалка, лаванда і океан. 6 ароматів на ваш вибір. Ціна саше 16 гривень. Лампа настільна, акумуляторна, 16 яскравих діодів. Три режими роботи, регулювання яскравості просто одним дотиком. Так, ну що я вам скажу? Скажу, що цікава лампа згинається, вигинається в любу сторону, під любим кутом, під любим градусом і дійсно працює. Дивіться, я доторкаюсь, ледве доторкаюсь, і вона починає світити.
Три режими яскравості, найяскравіший третій режим. І дивіться, як придумали рожевий та блакитний для хлопчика або ж для дівчинки. Кабель USB входить в комплект. Ціна зі знижкою 30% 199 гривень. Ємності для спецій пластикові, герметична пластикова кришка. Ціна 40 гривень на 250 мл. Так, господинки, про цей блендер для приготування напоїв різних смузі я хотів з вами поговорити. Бачу, що є USB-зарядка, це вже добре, що працює не на батарейках. Можна з собою брати навіть на роботу на 400 мл. І зараз я вам розкажу, що можна зробити вдома. Так, ось такий вигляд має цей блендер. Працює просто одним дотиком. В наборі є ще кришка. Тобто ви зробили смузі, наприклад, залили молочко, накришили, <laughs> нарізали банан. Ось, все перебили, перевернули, розкрутили. Мені просто тяжко однією рукою. Розкрутили, закрили. І у вас виходить ось такий смузі. Можна попити на протязі дня, отримати вітаміни. Досить. Я сьогодні, до речі, зроблю смузі з молоком та з бананами. У мене є точнісінько такий самий блендер, тільки збільшена версія. Вони в одному кольорі, синьому. Ціна цього блендера 219 гривень зі знижкою. Підставка тримач настільна для смартфона. Ну, я знаю, що можна навіть на кухні використовувати, коли потрібно, аби не притуляти, знаєте, до якихось банячків, тарілочок. Ось такий самий простенький, пластиковий, кольори в асортименті, 4 кольори є в наявності. Ціна цього тримача 15 гривень. Це мазанка для нігтів. Кольори, бачите, є різні-різні. Ціна такої мазанки для нігтів 40 гривень. Бомбочки для ванної 100 грамів 50 гривень. Привезли фарбу Грейс, кольори в асортименті для волосся. Ціна крем-фарби 36 гривень. Не знаю, чи це правда, але написано, що лійка енергозберігаюча. В кого вода на лічильнику, ось таку можна придбати лійку енергозберігаючу. Ціна 149 гривень. А це досить хороша насадка на кран. Універсальна гнучка 14 см. Швидко підключається, не потрібно ніяких інструментів, щоб закрутити. Ось, і ціна такої насадочки 100 гривень.
Ну, цей товар ми не будемо відкривати. Це тримач для ножів магнітний. 33 сантиметри. Тут навіть є ось картинка, що тримає. Все, що металеве, то буде тримати. Ціна такого тримача для ножів магнітний 90 гривень. Такий мацюпонький термометр, гігрометр 2 в одному. Гарантія навіть 6 місяців. І я вам скажу, він вже працює. Тут 16 градусів. Він вже працює, кріпиться на двосторонньому скотчі. Ось така цікава штука. Ціна 109 гривень. Ці серветки вологопоглинаючі, ви всі знаєте, 10 штук, своя лінія. 75 гривень набір серветок. Магічна губка. 2 штуки в упаковці. Набір скребків для посуду. Магічна. Це, мабуть, знаєте, коли ви поїли, весь посуд склали у раковину, положили зверху губку, налили миючого для миття посуду, і вона сама все помила. Ось такі дві губки в наборі. І щойно якась паняночка взяла. Дивіться, що тут пише. Набір скребків для посуду видаляє усі сліди бруду без ризику подряпин. От мені цікаво, от я, коли я от її, бачите, пробую, вона ніби така, от я подивився, якщо в мене сковорідка, і я не хочу її подряпати, написано, що без ризику подряпин, мабуть, спеціальний такий матеріал. Легко видаляє сильну іржу, лише змочіть водою, протріть і видаліть усі сліди. Залиште поверхню чистою і сяючою. Навіть не треба ніякого миючого засобу. Ось так. Дійсно, дійсно magic. Ціна таких скребків 50 гривень. Так, мальовидло для губ з різними кольорами. Мальовидло 63 гривні. Запальнички, часто їх привозять в магазин АТБ, дійсно вони хороші. По якості я також думаю, що добрі.
Заходи в АТБ.
Кольори в асортименті, ціна запальнички 60 гривень.
Заходи в АТБ, добре?
Овочерізка із насадками. Ага, зеленого кольору, тому що є ще червона, у нас буде зеленого кольору. Ну, тут такого супер нічого нема, точнісінько так можна і на цьому моркву потерти, да? Але ось дивіться, тут дуже цікаво для картоплі насадка. Так вже не натрете. Я відкривати не буду, тому що вона, бачите, запечатана. Я її купувати не буду, тому показую вам на картинці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість насадок.
І дивіться, ціна 199 гривень зі знижкою. Підставки на стіл під гаряче, золото та срібло у вигляді троянди. В нас ще є ось таке срібло та золото. І ось такі також цікаві золото та срібло. Ціна за одну штучку 40 гривень. Кошик-органайзер в холодильник пластиковий. Ціна 45 гривень. Знову привезли чашки з подвійними стінками. Одну відкриємо. Ну, я вам скажу, сама звичайна, з подвійними стінками. Чашка на 430 мл, а в попередньому разі була, здається, трішки менша. Ця більша. Ціна чашечки 159 гривень зі знижкою. Набір контейнерів 5 штук. Пластикові контейнери з кришкою кожний. Дуже хороша якість самого пластика. Так, і тут об'єм такий. 330 мл, 530, 850, літр 300 та 2 100. І за кольором можна вибрати кришки. Набір цього контейнера зі знижкою 30% 139 гривень. Хочу вам показати ось таке кухонне начиння. Тут все є, що потрібно для господині на кухні. Силікон хорошої якості, досить твердий. Метал, а далі йде ручка дерев'яна. Дуже гарне поєднання. Силікон, метал і дерево. Ціна такого начиння кухонного 70 гривень за штуку. І ще точнісінько такі самі, тільки тут вже йде трішки інакше. Бачите, поєднання силікон, метал і це також йде силікон. Також в ціні 70 гривень. Ось такі мацюпоньки, салатнички порційні, можна сказати, прозорі. Зі знижкою 45 гривень, діаметр 10 сантиметрів. Люмінарк блюдо для запікання на 2 літри, діаметр 22 сантиметри, 189 гривень. Набір контейнерів, скло, пластикова кришка, хорошої якості пластик, закривається з чотирьох сторін. На літр 190 мл, 169 гривень. А ці сковорідки вже були в магазині АТБ і знову з'явились. Це сковорідка алюмінієва для млинців 22 см діаметр. Написано, що зроблено в Турції. Підходить для усіх поверхонь плити. 219 гривень.
Набір склянок із 6 штук на 290 мл. Є ось така блакить, ребристі. Ось таке, можна сказати, бордо і звичайні білі. Так, ціна набору 235 гривень. Миски пластикові для, ну, можна сказати, салатники. Да? Кольори в асортименті є різні-різні, досхочу. Ціна 60 гривень на 4 літри 400 мл. Хочу вам показати ось цю пластикову миску. Вона дуже давно була в магазині АТБ на 26 літрів зі знижкою 299 гривень. Так, ось такий в неї вигляд зложеної. Зараз я розложу і ви зрозумієте, який в неї вже справжній вигляд. Я вам скажу, досить цікава конструкція. Оці вставки бокові силіконові з ручками, з двома ручками. Дуже цікаві привезли гаманці силіконові. Надзвичайно цікаві, можна носити і дрібні грошики, положити можна сюди навушники з мікрофону. Є полуничка. Усі на замочку, ось така полуничка. Є ще ось така авокадко. Чи це манго, чи авокадо. Я завжди плутаю. <laughs> І навіть є антистресовий попіт. Ціна 85 гривень. Наліпки, які світяться в темряві для малечі, на двосторонньому скотчі. 30 гривень. Цього разу надзвичайно красиві картини за номерами. Тут і цікаві паняночки, абстракція, і пундики, тут же літо, метелики. Дуже гарні, оця мені надзвичайно сподобалась. І дуже круто, коли промальоване полотно. Ціна зі знижкою 169 гривень. Багато різних книжок для малечі, є і з наліпками, є розвивалки ігри, є лічба, є абетка, є тваринки. Навчальні картки 155 гривень. Набір наліпок. Теж знаєте, хто займається рукоділлям. Ціна 30 гривень. Ось такі габабунки, брелочки волохаті для ключів. Дівчата ще вішають на рюкзак собі. 30 гривень. Набір іграшкові песики 109. А це якісь, дивіться, ящерки і навіть яйця вже є. <laughs> Дикі тварини 139.
А це досить цікава така іграшка для дітей. Набір іграшок дитячих, що зростають у воді. Досить цікава штучка. Є навіть трояндочки, які будуть зростати. Ціна такого набору
40 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось сьогодні у наступному відео. До зустрічі!